Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку цікаву тему, щоб виявити ознаки нарцисизму. А як взагалі спілкуються нарцисичні люди? Ті, в кого є нарцисична травма, ті, в кого є нарцисичний розлад. Давайте сьогодні більш детально це обговоримо. Ну, а як завжди, я на початку відео прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви дивитесь, не підписавшись на нього. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо ви знайдете його корисним. І дуже цінно ваш коментар, більше ніж 7 слів. Алгоритми YouTube працюють таким чином, що будь-яка ваша активність, підписка, вподобайки, коментарі, це дуже впливає на просування мого каналу на просторах YouTube. А також своєю активністю ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам, розкиданим по всьому світу зараз, знайти корисний контент з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, як розмовляє нарцис, як він спілкується з іншими людьми? Давайте сьогодні обговоримо оці ознаки нарцисичного спілкування. І перше, на що хочеться наголосити, що нарцис або нарцисична людина, давайте все ж таки з повагою ставитися до всіх людей, бо нарцисичні риси, вони є, в принципі, у багатьох людей, бо ми виховуємося в нарцисичному суспільстві, нарцисичними батьками, травмованими по нарцисичному типу, а це означає, що в багатьох людей є проблеми з самооцінкою. Отже, тому оці нарцисичні способи спілкування передаються із покоління в покоління, і коли батьки спілкуються зі своїми дітьми в такий нарцисичний спосіб, як я зараз перелічу вам, тоді в деяких людей відбувається нарцисична травматизація, тобто це травма самооцінки. А в деяких людей, якщо вплив на дитину дуже інтенсивний, дуже такий нарцисичний, вибудовується нарцисична особистість з нарцисичним розладом особистості. Отже, коли нарцисична людина починає з вами розмову, вона завжди сконцентрована не на вас, а на собі.
Тобто вона формально може запитувати у вас, як ваші справи, вона формально може цікавитися вашим життям, але це відчувається як дуже формальні питання, типу того, як how do you do, <laughs> how are you, як справи, що робиш. Але в цих питаннях ви не відчуваєте енергії зацікавленості, ви не відчуваєте щирості в подібних питаннях, які зазвичай нарцисичні люди ставлять на самому початку спілкування. Ну, як форма ввічливості, бо ми всі знаємо, що нарцисичні люди заточені на те, щоб в соціумі виглядати добре, щоб про них всі думали, що вони дуже чемні, порядні, ввічливі люди. Але так не завжди буває, коли вони опиняються в оточенні більш близькому, де всі все про них знають, і там вони дозволяють собі не дуже гарні вчинки і не дуже гарні реакції. А от що люди скажуть, це про них. Оця така установка, яку ще наші дідусі і бабусі передають нам з покоління в покоління, що люди скажуть, як ти будеш виглядати в очах інших людей. Бо нарцисичні люди, вони, по суті, не живуть, не існують, вони намагаються не бути, а виглядати в очах інших людей, віддзеркалюватися в очах інших людей. Але часто їх заносить так сильно, що вони не відслідковують, як вони самі псують про себе враження. І як вони це роблять непомітно в спілкуванні. Їхня думка завжди найправильніша. Вони краще знають, як правильно, як красиво, як треба. Вони знають, як треба вам жити. Вони знають, як взагалі треба. І все це в них вибудовується завдяки якимось їхнім дуже суб'єктивним поняттям, установкам, соціальним впливам на них, а також завдяки їхнім травмам. Як правильно, як перфектно. Тому такі люди дуже часто, не дослуховуючи вас до кінця, намагаються давати вам поради. Коли вони дають поради, вони відчувають свою значущість, вони відчувають, що вони потрібні, що вони розумні в кінці кінців. І вам би хотілося б, наприклад, щоб вас підтримали, просто вислухали, не лізли своїми порадами, не намагалися відразу вирішувати вашу проблему, а просто розділили з вами ваші почуття. Але з нарцисичними людьми це дуже складно все відбувається, тому що вони відразу намагаються діяти, вони налаштовані на дії, вони не надають великого значення емоціям, почуттям, вони навпаки намагаються уникати емоційних переживань, але ці емоційні переживання нападають на них саме тоді, коли вони довго накопичують ці переживання, довго тримають маску на людях, а от вдома вони більш розслаблені, вони якби мають владу над своїми близькими людьми, вони вірять в те, що їх ніхто не покине, тому дозволяють собі дуже багато зайвих речей, крики, приниження, критику, знецінення. Але ми зараз говоримо з вами про те, як вони в соціумі спілкуються. Коли у вас нема з ними таких прям дуже близьких стосунків, як розпізнати, що людина нарцисична. І перше, що вони роблять, це дуже багато порад, дуже багато повчань, як треба, як краще. Вони кажуть таку фразу: тобі треба зробити те-то й те-то. Я знаю, як тобі краще. Вони нібито наповнені цілим банком різних порад на всі випадки життя. Але насправді всі поради, які вони вам дають, вони дуже суб'єктивні, і це ті поради, які вони могли дати самі собі. Друга ознака того, що в спілкуванні з вами нарцисична людина, ця людина вважає свою думку за істину в останній інстанції. Тобто ці люди сперечаються дуже часто. І навіть якщо вони запитують, а як ти думаєш, от що робити от тут-то і тут, в такій ситуації? А ви щиро вірите, що йому цікаво, що ви думаєте з цього приводу. І ви щиро відповідаєте, я думаю, що краще зробити так-то і так-то. І тут все знецінюється. І тобто кожен раз, коли він питає вас, або вона, якщо це нарцисична жінка, ви щиро відкриваєтеся, даєте пораду, виказуєте свою думку, і наступним кроком йде знецінення. Це неправильно. Так, і постає питання, а навіщо ж ти тоді питав? І таке, знаєте, непорозуміння відбувається. Людина не розуміє, навіщо він або вона питає мене, а потім знецінює. Тобто сперечання – це така фішечка нарцисів, вони завжди сперечаються, вони намагаються бути першими. І вони сперечаються І конкурують за те, чия думка правильніша, хто розумніший. Іноді хто красивіший, іноді хто спритніший, іноді хто фізично сильніший. Конкуренція – це їхній такий коник, стрибунець, на якого вони сідають дуже часто саме із-за того, що вони заздрять іншим людям і намагаються порівняти себе з іншими людьми. А конкуренція – це те, що їм прямо прищеплюють ще в дитинстві. Будь першим. Бо їх порівнюють з іншими людьми, тому нарцисичні люди намагаються всіх випередити і уникнути ситуацію, коли вони програли. Такі способи спілкування спричиняють дуже багато конфліктів, непорозумінь в контактах із людьми. Люди відсторонюються, не бажають довірятися, переходять в такий формат поверхневого спілкування з нарцисичними людьми. Відсторонюються, покидають, розривають дружні стосунки, намагаються таких людей уникати. Бо ця зверхність, вона неприємна, бо людина, яка займає нарцисичну позицію, вона завжди якби призначає себе на роль коуча, такого вчителя, тренера, вищої особи, яка володіє істиною, яка знає, як правильно. Тому такі контакти, вони дуже часто припиняються ще на початку того, як вони складаються. І якщо ви впізнали в собі ці нарцисичні риси, або ви спілкуєтеся саме з такими людьми, які поводяться нарцисично по відношенню до вас, і вам це неприємно, і ви не знаєте, як вам зберегти стосунки з подібними людьми, як взагалі з ними спілкуватися. І це може бути і ваш керівник на роботі, це може бути ваш колега, ваш друг, і також ваша близька людина або ваші батьки. Якщо у вас є такі ускладнення у вигляді подібного нарцисичного оточення, і ви не знаєте, що вам робити, як з ними вибудовувати кордони, як реалізовуватися поруч з такими людьми, бо такі люди часто, буває, перешкоджають вашій реалізації, заздрять, щось погане роблять із своєї заздрості. Якщо у вас саме така ситуація, або ви впізнали деякі нарцисичні риси в собі, приходьте до мене на мій практичний семінар, який відбудеться 13 грудня о 12:00 за Києвом. І присвячений він буде такій темі, як ваші дитячі травми впливають на ваш успіх і самореалізацію. Там ви можете поставити своє особисте запитання в чаті мені, і я із радістю відповім на нього. Також буде багато цікавої теорії і прикладів. Для того, щоб долучитися на мій практичний семінар 13 грудня, який буде тривати близько 2-3 годин, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, в якому ви знайдете інструкцію, як долучитися до цього практичного семінару. Поспішайте, тому що до 6 грудня ціна на участь в цьому семінарі складає 333 гривні. Така чудова, прекрасна ціна з трьох трієчок. А після 6 грудня ціна буде зростати. Отже, чекаю на зустріч із вами на моєму практичному семінарі 13 грудня. Розберемося із багатьма вашими складностями, які заважають вам досягти успіху і відчувати себе потрібною, самореалізованою людиною. Бо от що саме заважає самореалізуватися, це нарцисичні травми, і про них докладніше я розкажу вам. Все, що пов'язано з травмою самооцінки, або з неадекватною самооцінкою, або з самооцінкою, яка то злітає догори, то падає нижче плінтуса, оце все дуже сильно блокує розвиток людини, блокує її успіх, її кар'єру, її стосунки і приводить людину таки в такий глухий кут і розчарування. Тому що дуже часто ми просто не вміємо спілкуватися з людьми, використовуючи ті нарцисичні надбання, які подарували нам наші батьки, наші дідусі, бабусі. Люди, які навіть не замислювалися, а чому? А чому в мене не складається життя? А може я якось неправильно спілкуюся? А може я використовую якісь токсичні, неекологічні способи спілкування, про які йдеться в цьому відео. І я вже назвала кілька з них. Це сперечання, надання порад, намагання вирішити швидко проблему, не звертаючи увагу на емоційну складову ситуації. Тобто, зазвичай у таких людей якби недорозвинена або відсутня емпатія, це вміння співчувати людині, вміння бути поруч, коли людині потрібно розділити якісь почуття, бути поруч, не втікати в рішення в проблеми, не втікати в дії якісь. Треба посидіти трошечки і попереживати. Бо, як я вже казала в багатьох моїх відео, такий приклад, коли В лабораторії проводять досліди, ну це поганий приклад, але все ж таки прийдеться його привести вам. Коли жабку колять голочкою легесенько, да, вона віддьоргує лапку. Ну, в принципі, коли ви уколитеся або кішка шкрябне вас своїм когітком, то ви моментально віддьоргуєте, якби відстрибуєте. Це рефлекторна, автоматична така дія, цей рух ви не усвідомлюєте. Це автоматично відбувається. Тобто є стимул і є моментальна реакція. Отак, як лабораторні жабки, живуть багато людей. Стимул, реакція, стимул, реакція. І дуже часто ми не встигаємо навіть усвідомити, а що там між стимулом і реакцією. І так часто ми вчиняємо якісь імпульсивні вчинки, які потім шкодять нам, мають якісь болючі наслідки, тому що ми не встигаємо зупинитися і відчути, що там між стимулом і реакцією. А між стимулом і реакцією є емоція, зона емоцій. І якщо ви зможете трошечки відтермінувати вашу реакцію, не бути такими реактивними, як жабка, і усвідомити, що там за емоція, що за потреба стоїть за цією емоцією, тоді вже більш осмисленим, усвідомленим буде ваша реакція, ваша дія, ваше рішення, а що діяти. Але нарцисичні люди, вони насправді не встигають усвідомити, в них взагалі якби відморожена ця зона, да, почуттів. Вони люди дій, люди справ, і зона емоцій в них якби така мертва, вихолощена, я кажу, вона виснажена, ця зона. Вони не надають взагалі ніякого значення емоціям і почуттям, тому вони часто намагаються вирішити проблему, не слухати ці ваші жахливі емоції і швидко перейти к діям. Але це призводить до образ, тому що багатьом людям важливо просто, щоб їм сказали: я тут, я з тобою, я готова розділити з тобою твої почуття, я присутня, я не лякаюсь твоїх емоцій негативних, я є у тебе, я та, хто буде поруч, коли ти будеш плакати, або тобі буде непросто в твоєму житті. І, знаєте, коли вас не просять, про рішення проблем, про пораду, то краще їх не надавати, бо всі поради, які ви надаєте, це поради дуже суб'єктивні, продиктовані вашими власними травмами, вашим досвідом. Ви, як кажуть, не жили в шкірі тої людини, якій ви даєте пораду. І якщо ця порада одній людині буде правильна і здорова, і прекрасна, то іншій людині та сама порада може нашкодити. Тому будьте обережними і в своїх реакціях на інших людей. Намагайтеся усвідомлювати, чи не є ваші реакції в спілкуванні нарцисичними, чи не знецінюєте ви почуття людини, чи не знецінюєте ви взагалі дії людини. І оця така третя ознака: нарцисичні люди часто знецінюють, часто займають позицію навпроти, коли ви приходите за якоюсь емоційною підтримкою до цих людей, вони кажуть вам: та сама винувата, та ти подивись, ти тут неправильно вчинила. Вони починають аналізувати вас, вони не займають ваш бік, не підставляють вам своє плече, а навпаки критикують вас. І це ще одна поразка у спілкуванні нарцисичної людини, яка не розуміє, чому після цього люди перестають відкриватися, хотіти спілкуватися, чому люди покидають, чому вони не хочуть зі мною. Можливо, оці всі причини, вони впливають на ваше спілкування, ви не усвідомлюєте їх, бо не встигаєте, бо вони автоматичні, бо вони такі, якими вам їх віддали ваші батьки і ваші дідусі і бабусі. Ви просто їдете по цих коліях нарцисичних, не встигаючи усвідомити, що ви, можливо, руйнуєте важливі контакти, можливо, ви таким чином руйнуєте людину, ну, я маю на увазі емоційно руйнуєте, бо ви ж не фізично це все робите. Ви можете нанести їй образу таким чином, ви можете спричинити їй додатковий біль, коли людина вже їй болить, вона йде до вас, щоб розділити з вами цей біль, а ви кажете: ти сама винна. Да? Отак. Ну, але ж ви можете мені так, як би сказати, ну що ж ти, Юля, не всі ж правильно вчиняють. Якщо я бачу, що людина вчинила якусь дурість, то чому я її повинен підтримувати? Ну, Вас же ніхто не запитує вашої оцінки. Чутлива людина з емпатією, вона думає, для чого мені зараз ця людина це розказує? Що вона від мене хоче? Що вона очікує від мене? Чи невже вона очікує поради? Може, вона очікує критики? Чи просить вона мою думку з приводу того, чи правильно вона вчинила? А може, вона просто хоче, щоб хтось був поруч в ту хвилину, коли важко, коли боляче. І оце і є емпатія, коли ти розумієш, що треба людині напроти. Якщо у вас є ці складності в спілкуванні, звісно, вони будуть відображатися і на вашій кар'єрі, і на ваших дружніх стосунках, і на вашій самореалізації, на вашій роботі, на вашій творчості. Якщо всі ці проблеми присутні в вашому житті, або є такі люди, які так вчиняють із вами, приходьте до мене на мій практичний семінар, який відбудеться 13 грудня. Він буде на тему, як ваші дитячі травми блокують ваш успіх і самореалізацію. І для того, щоб потрапити на нього, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео ви знайдете. Ну а в самому телеграм-каналі ви знайдете повідомлення закріплене, в якому є інструкція, як долучитися до цього практичного семінару, який буде тривати десь близько 2-3 години, початок о 12-й, і там ми розберемося, що ж вам заважає бути успішними, які дитячі травми спричиняють вам такі перешкоди. Вартість цього семінару до 6 грудня 333 гривні, а після 6 грудня ціна буде підвищена. Тож не зволікайте, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення. Ну і звісно, якщо ви дивитесь мене, не підписавшись на мій YouTube канал, то не зволікайте. Підписуйтесь на YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви знаходите його корисним, або не вподобайку, <laughs> це також цінно. Ну і коментар більше, ніж 7 слів. Це також ваша невеличка подяка за мою безкоштовну роботу для вас, моїх рідних, дорогих співвітчизників. Бо небагато корисного контенту з психології можна знайти нашою прекрасною рідною українською мовою. Тож коментуйте, діліться в соцмережах моїми відео, будьте активними.